І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, люденьки, на людях, хай мела млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мову, оскол в грудях. Нічого, це це вилікує смерть. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. І поки розум от з згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене, побачене. Хай буде все пробачене, пробачене. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити, як нам.